Стрімко вибігли на гору дві подружки білокорі. Дощик їм полоще кіски. Звуть цих подружок берізки. Діти, помилуйтеся красунею берізкою. Яка берізка за висотою? Так, берізка висока. Що є у берізки? Так, у берізки є стовбур та гілочки. Якого кольору стовбур? Так, стовбур чорно-білий. Тільки у цього деревця, у берізки, такий стовбур. А які у неї гілочки? Гілочки у берізки тоненькі. Діти, давайте помилуємось небом крізь березові віти. Крізь мереживо березових гілочок ми бачимо небо. Хоч воно сьогодні і хмарне, але ж яке воно гарне, дивовижно. Малята, берізка хоче, щоб ми про неї розповіли. Ви мені допоможете? Добре. Настала весна. Зігріло усіх своїми промінчиками сонечко. Прокинулась від зимового сну берізка. Вона розправила свої тоненькі гілочки. Незабаром розкриються її, так, бруньки. Давайте згадаємо, дітки, як вітер зламав гілочку на берізці. Що я зробила з цією гілочкою? Так, поставила у вазу із водичкою. І гілочка ожила, на ній з'явилися бруньки. А згодом вони показали свої зелені листочки. Подивіться, дітки, як це гарно! Дітки, на нашій гілочці є вже листочки, тому що в приміщенні тепло, а на подвір'ї прохолодніше, тому на деревцях ще листочків немає.
А тепер давайте, дітки, попрощаємося з нашою берізкою. Ти рости, наша берізонько, рости, буйним листом всім на радість шелести. Сонце лагідним теплом хай зігріває, діти знов до тебе в гості завітають.